Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді ось такі класні габаритні ліхтарі на дванадцять світлодіодів кожний. І у них одна сторона червона, одна сторона жовта. Дуже класні ліхтарі, це виробництво Туреччина. Вони сертифіковані, працюють від дванадцяти і від двадцяти чотирьох вольт, не бояться вологи. У них є окреме підключення кожної сторони. Ви можете червоний підключити до габаритів, а жовтий до сигналу повороту. Або все одночасно. У них гумовий корпус, стекло з полікарбонату. Їх розміри: висота п'ятдесят п'ять міліметрів, ширина ось цього основання шістдесят п'ять міліметрів і монтажна відстань отворів п'ятдесят три міліметри. Ось такі класні ліхтарі. Ось так вони класно світять. Якщо вони вам сподобались, посилання на них я залишу в описі під цим відео.